Який у вас настрій на теперішній момент, на цю хвилину? Чи ви очікували на перемогу Дональда Трампа і чого тепер, власне кажучи, далі чекати від Сполучених Штатів, оскільки Трамп, як пам'ятаємо, обіцяв завершити війну Росії проти України за 24 години, і то не віддати свого вступу на посаду, що відбудеться в січні, а відразу після перемоги на виборах?
Ну, безумовно, невідворотність Трампа виглядала настільки переконливо і невідворотньо ще півроку назад, 3 місяці назад, місяць назад, ще 3 тижні назад, що хотіло вірити в якесь диво, що все ж таки вдасться Камалі Харріс, що вдасться демократам розбудувати свою передвиборчу кампанію належним чином, і вона зможе перемогти. Це було в національних інтересах України або в Сполучених Штатах Америки до влади в Білому домі прийшли саме демократи. Те, що Сенат і Конгрес буде республіканським, було абсолютно очевидно і прогнозовано, тут ніхто не ставив ніяких сумнівів. З невеликим відривом, но всі саме це і прогнозувало, що буде 50-50, буквально різниця в 1-2 мандата. А ось те, що Камала Харріс якби зобов'язана все ж таки вирвати перемогу, і все на це вказувало, ну, на жаль, так не сталося. Ну, американські виборці зробили свій вибір, це їхнє право. Європа вся ставила на Камалу Харріс, Європа вся не хотіла, політична Європа не хотіла приходу Трампа, для них прихід Трампа – це шок без терапії, для України це так само шок без терапії. Нічого позитивного очікувати в приході Трампа для України абсолютно, і Маска в тім числі, який може в будь-який момент вимкнути нам Starlink, нічого позитивного немає. І ми повинні готуватися і повністю трансформувати своє усвідомлення, свою політику до нових реалій, до сурових реалій. Тепер треба протистояти, як кажуть, щонайменше на два фронти. Невідомо, як Білий дім буде себе вести остаточно, але нічого позитивного в приході Трампа до влади я не бачу в плані покращення постачань боєприпасів на фронт. Це буде тільки погіршення. В плані фінансової підтримки України, ну, буде абсолютний ноль по Кельвіну. Так що нічого доброго поки що я не бачу. Вони будуть тиснути на Україну, сідати за стіл переговорів з Росією саме на її умовах. І недаром Шольц буквально за 2 дня до американських виборів заявив, що намічається засідання контактної групи Бразилії, Індії, Китаю по Україні, де Україні будуть виставляти вимогу, щоб вона ставала нейтральною, щонайменше цей пункт. А під нейтральністю нам і обмежать армію, прицепом піде і російська мова, і російська православна церква, і все далі, і далі, все те, що було, і повним пакетом нам буде Намагатися Трамп впіхнути разом з Путіном. Так що сподіватися, що він закінчить війну за 24 години, чи 48, чи 72, чи за місяць, це безумовно повна несенітниця, нічого такого не станеться. І будемо дивитися, що буде після 20 січня, до того часу дня інаугурації для наших телеглядачів. Я уточнюю, що сама інаугурація відбудеться в Білому домі лише 20 січня 2025 року, через 3 місяці, по суті. Тому у України ще є час. Будемо сподіватися, що Байден виконає всі свої зобов'язання сьогоднішньої адміністрації перед Україною в плані поставки до останнього центу всього того, що було передбачено Сполученими Штатами Америки для України. За ці 3 місяці Україна повинна трансформувати спільно з Європою своє відношення до США, до Білого дому, те, що ми будемо очікувати. І я думаю, що Європа і Київ знають, що треба очікувати від Трампа, і не робити далі жодних ілюзій. Ну, в такому коротко, якщо я би отак охарактеризував.
Ну, оцінка ситуації зрозуміла. Для НАТО справді зараз нові виклики постають із перемогою Трампа і для безпеки у Європі. Це однозначно так. Тим часом ми бачимо, що Дональд Трамп вже вийшов на трибуну у своєму штабі і виголошує переможну промову. До нього там приєдналися і члени його родини, і найближчі прихильники, члени майбутнього, очевидно, кабінету, вже і Діджей Венс, <laughs> теж, як його ми називаємо жартома, тут виступає віце-президент майбутній, так? От, власне, Венс уже виступив із своєю промовою, любитель диванів, так? Венс взагалі був одним із тих політиків, ключових з оточення Трампа, які говорили про те, що їм байдуже на Україну абсолютно, що Україна їх не хвилює і вони будуть займатися внутрішньоамериканською політикою. Ми також бачимо в опитуваннях NBC News та інших медіа американських по пріоритетності завдань і питань, які хвилювали американських громадян, закордонна політика і стан справ десь у Європі мало пересічного американця хвилює, і це стосувалося прихильників обох кандидатів, скажімо так. Чи це означає, що Америка втомилася від свого лідерства в світі? Адже без цього лідерства і внутрішній добробут, і впевненість Америки, що називається, у завтрашньому дні, теж неможливі. Абсолютно, це взаємопов'язані речі. Чи розуміє це Трамп? Чи Трамп справді буде згортати зараз американську присутність у європейській безпековій інфраструктурі? Чи він пожертвує певними інтересами США за кордоном для того, аби справді сконцентруватися на якихось внутрішніх питаннях? І як, на вашу думку, ці, ну, принаймні, риторичні, популістичні прийоми і позиції Трампа спробує використати Росія найближчим часом?
Дивіться, <clears throat> Стосовно, чи втомилися Сполучені Штати Америки від домінування і політичного пріоритету світу. Це не є компетенція і взагалі їх не турбує 99% всієї нації, що діється в світі. Ви абсолютно праві. Це є прерогатива і компетенція виключно щонайбільше. Це 1% представників Сполучених Штатів Америки. Це політикум весь, Конгрес, Сенат і військово-промислове лобі, яке зацікавлене прямо, ну, якісь величезні економічні корпорації, які дуже зацікавлені на домінування Сполучених Штатів Америки в світі. Рядовим американцям середнього заходу, які там займаються фермерством, працюють десь на заводі, ну їм глибоко до лампочки. Вони майже 90% всього ВВП, яке виробляється в Сполучених Штатах Америки, йде на внутрішнє споживання. І тому вони більше переживають дійсно за свої внутрішні справи. Але це зовсім не значить, що той 1% Білий дім, Держдепартамент, Сенат, Конгрес, лобі ВПК і великих корпорацій не зацікавлені в домінуванні Сполучених Штатів Америки в світі. Їм потрібно ізбувати свою зброю, їм потрібно будувати союзи. Отак як Байден прийшов і збудував АУКУС з Австралією, Південною Кореєю, з Японією, з Британією, по всіх регіонах Індо-Тихоокеанському, ну, в основному це Австралія, Нова Зеландія, Канада і США, де вони закупили для Австралії, скажімо, 12 атомних підводних човнів. Це є одне. Другий, Байден створив другий фронт для України, створив Рамштайн, куди пішло понад 50 країн світу. Ну, чи може зараз Трамп і його адміністрація відмовити, скажімо, від Тайваня і не домінувати в Індо-Тихоокеанському регіоні? Безумовно, ні. Чи може Трамп взяти і, умовно кажучи, забити на Південну Корею і Японію, де гарантії Сполучених Штатів Америки визначають навіть надання ядерної зброї, ядерний захист, тільки для того, щоб Південна Корея і Японія не виготовляла свою ядерну зброю? Безумовно, у Трампа не буде альтернативи, він зобов'язаний виконувати свої зобов'язання. НАТО, якщо ми візьмемо, ну, щоб Трамп так взяв і порвав з НАТО, я думаю, що йому зараз навіть його республіканський конгрес і Сенат не дозволять, скажуть, ти роби, що хочеш в внутрішній політиці, ти там проти абортів, ну це роби, що хочеш з абортами, ну в НАТО краще, Дональд, давай не лізь. І я сумніваюся, що йому навіть своє республіканський Сенат і Конгрес дозволить ламати щось в НАТО і так далі. Єдине, що він може, безумовно, тиснути на країни НАТО, збільшити свій, і вони самі це вже розуміють, їм не треба нічого казати, що їм треба збільшувати відрахування від свого ВВП в оборону своїх країн. Їм треба більше зосереджуватись на виробництві зброї і боєприпасів, які на сьогоднішній день Захід не готовий виготовити навіть по своїм зобов'язанням на Рамштайні перед Україною. Так само і США не готові. Тобто у них настільки впав ВВП, що вони не годні, мається на увазі ВПК, вибачте, настільки впав військово-промисловий комплекс, що вони не здатні забезпечені потреби Україні в російсько-українській війні навіть. А хтось розказував Україні, що їй не треба вступати в НАТО, треба збільшувати свою обороноздатність і самим відбиватись від Росії. Та Росія не здатна самостійно воювати з Україною, маючи потенціал колишнього всього Радянського Союзу і запаси, якому дісталось і від Варшавського договору, і те, що вони накопичили за 30 років, 25 років самого тільки путінізму. Вони попрошайничають в Південній Кореї, Північній Кореї, і в Ірані, і в Китаї, і тільки на цьому вони за допомогою Китаю ведуть сьогодні Китаю, другої економіки світу, не можуть вести належним чином війну проти України, вони вже навіть сипляться і обнуляються. А Україні пропонувала самі, ні від кого не залежачи, взяти і протистояти майбутній агресії Україні, ще Росії, ще донедавна. Ну, цей абсурд не витримує жодної критики. Ну, тому, безумовно, Європа, НАТО будуть реагувати на перехід Білого дому, вони будуть трансформувати свою внутрішню політику, вони вже потрохи готові. Ви знаєте, що командування по Рамштайну вже відійшло від Пентагону, від міністра оборони Остіна і перейшло суто чиновникам від Брюсселя. І тепер виключно штаб-квартира буде забезпечувати координацію надання Україні всієї необхідної допомоги без американського фактора, знаючи, що Трамп міг прийти до влади і що він буде все псувати для того, щоб він не заблокував допомогу Україні від решти 31 країни-членів НАТО. Ну, Угорщину теж викинемо, 30 країн залишається. То будемо сподіватися, що вони свої зобов'язання далі будуть виконувати. Але те, що ця допомога може починати потрохи згортатися, те, що вона може ставати все меншою від країн-членів НАТО, це однозначно. І тут нам гіпотетично приходить, яка б не була біда, але вона перетворюється нам і на допомогу. Це перехід КНДРівських військ в Росію і бойові зіткнення України з КНДРівськими військами і російськими. І тут може вступити до головної ролі Південна Корея, яка прямо зацікавлена в тому, щоб не дати Північній Кореї набути військово-бойового досвіду у війні проти України. І вони готові, можливо, Південна Корея, якщо не прямо, то через треті країни, через Польщу, через Румунію, через інші країни, надавати Україні необхідну військову допомогу для того, щоб знищити північно-корейські війська на українському театрі військових дій. Тут може ще підключитися нейтральна ніби Японія, якій так само Конституція забороняє прямо приймати участь в будь-яких війнах і так далі. Але знову ж таки, через треті країни Японія вже зараз дуже потужно допомагає Україні. Дякуємо японцям.
А ще більше може в зв'язку з тим, що Північна Корея запускає свої ракети за технологіями, отримані від Росії. Атомні підводні човни Північна Корея хоче виготовляти, в космос хоче літати свої супутники, мати свою армаду для того, щоб протистояти Південній Кореї і Японії. І от на цьому фоні Японія теж може стати потужним гравцем в російсько-українській війні і надати Україні максимальну допомогу. Я би на сьогоднішній день радив би Банковій негайно збільшити дипломатичне своє представництво і в Японії, і в Південній Кореї, і щоденно допомагати і входити в контакти з японською і південно-корейською владою, щоб все ж таки пробити той караван допомоги, який може гіпотетично надійти Україні вже з січня-лютого місяця, саме тоді, коли нам буде потрібно. От у нас є вікно, лаг, 3 місяці мінімум до інаугурації, до 20 січня. Оці 3 місяці треба не прогавити, а трансформувати Південну Корею і Японію на український лад. Все ж таки переконати, здійснити, можливо, державні візити, робочі візити, офіційні візити в Сеул і в Токіо, і напряму з Зеленським, з прем'єр-міністром Японії, прем'єр-міністром Південної Кореї, президентом Кореї, навіть, можливо, з Тайванем війти в контакт неофіційний, щоб не спровокувати проти України Китай ще більше, і отримувати допомогу. Ну, це тонка дипломатична гра, но ми маємо тепер робити ставку на індотихоокеанські регіони, отримувати допомогу від них, щоб максимально компенсувати втрати від недоотримання зброї від Сполучених Штатів Америки. Нам треба переключатися. Ну і, безумовно, Захід не втрачати, які у нас є країни-членів НАТО і Європейського Союзу, і просити їх збільшувати виробництво ВПК, збільшення зброї і надавати нам, ну, вже в кредит під майбутнє зобов'язання арештованих активів Російської Федерації, якими ми, можливо, гіпотетично зможемо колись розрахуватися з країнами-постачальниками нам зброї, щоб вони тільки компенсували той дефіцит, який у нас виникне об'єктивно після 20 січня Сполучених Штатів Америки. Бо США можуть надати військову допомогу тільки за поданням президента до Конгресу США, а президент тепер республіканець Дональд Трамп. Конгрес, який виділяє кошти для України гіпотетично, там одні республіканці. І Трамп не буде вносити це подання про надання Україні чергових 50-100 мільярдів доларів. Це однозначно. Ну і Конгрес уже на цьому фоні, вони йшли на виборчі кампанії, що ні цента Україні, як вони тепер з радістю будуть голосувати за надання Україні, наприклад, гіпотетично 50, 60, 100 мільярдів доларів на 2005 чи на 2026 рік, вибачайте, 25-26 рік. На 25-й ми ще маємо. Ми ще маємо допомогу, бо Захід нам гарантував 40 мільярдів євро, і ця сума є. Ще 8 мільярдів ми доотримаємо від США до 20 січня, то, що обіцяв Трамп, обіцяв Байден, вибачте, і сьогоднішня адміністрація, вони мають надати Україні.
Ну, будемо сподіватися, що вони виконують ці зобов'язання. А 50 мільярдів, то, що дала G7, виділяє кредит під гарантії зобов'язань від відсотків арештованих активів Російської Федерації, у нас намальовується на наступний 25 рік в межах 100 мільярдів доларів. Ми витримаємо. Ну, що буде в 26-му, поки що дуже важко сказати.
Бачимо, поки Захід переживає ці післявиборчі потрясіння і різноманітні кризові явища, слід справді активізувати свою роботу, контакти і діалог із Далеким Сходом, з Японією, Південною Кореєю. Зараз це як ніколи актуально і важливо. Водночас ми бачимо, що Трамп уже у своїй промові назвав себе 47-м президентом США. За його словами, він отримав вражаючу перемогу, magnificent victory, як він каже. І Америка дала, мовляв, безпрецедентний потужний мандат довіри нам, Трампу, значить, і республіканцям, заявив цей політик. Але у нас ще поки на посаді 46-й президент США Джо Байден. Ми можемо бути розчаровані багатьма його рішеннями і кроками. Про це не раз з вами, пане Юрію, говорили. І ви зараз, власне, теж згадали про Байдена і висловили сподівання, що до кінця свого терміну, за ті кілька місяців, які залишаються, Джо Байден виконає усі свої зобов'язання, обіцянки про такі повідомлення, які стосувалися України. Власне, якого максимуму ми можемо очікувати від чинного президента США вже на завершенні його каденції? Багато було припущень, скажімо так, озвучених бажань нашої політичної еліти стосовно запрошення України до НАТО і ініціативи Байдена у цьому питанні, стосовно дозволів ударів далекобійним озброєнням по російській території та інших інших можливостей, якими міг би Байден скористатися. Але чи скористається? От ви особисто які прогнози могли би озвучити просто зараз?
Ну, дивіться, пане Андрій, я в вашій студії говорив це 2 місяці назад, місяці, зараз повторюю, що по перспективі запрошення України в НАТО, я казав, дочекаємося 6 листопада, подивимося, хто намалюється новим президентом США. Якщо це Камала Харріс, це в одній перспективі, якщо приходить Дональд Трамп, то ні про які запрошення, ні про який вступ України в НАТО не може поки що точно говоритися, і ні про які, тим більше за прискореною процедурою отримання запрошення, навіть що Байден є президентом України, це абсолютно нереально, тому що Шольц за 2 дня до виборів при зустрічі з генеральним секретарем Марком Рютте демонстративно заявив, що він проти вступу України в НАТО прискореної процедури, тим більше до завершення війни, а тим більше він більше схиляється, щоб Україна було би бажано, якби вона стала нейтральною країною, і він бачить Україну нейтральною країною. Тобто на цьому фоні треба закрити цю тему по НАТО, поки не відбудеться інаугурація президента США, нового Трампа, який не заявить під час своєї інаугураційної промови своє відношення до НАТО, до війни Росії проти України, як він її бачить, як він збирається її вирішувати. Можливо, він це зробить швидше, ще до інаугурації ми будемо вже це знати. Я сподіваюся, що так воно і буде.
Ну, а по іншим питанням, чи дасть Байден 8 мільярдів тої допомоги, що обіцяв, ну він якби зобов'язаний, бо він пообіцяв, що до останнього центу Україна до 20 січня отримає. Друге питання, чи дасть він ракети, дальнобійний дозвіл стріляти по Україні? Я знову ж казав, давайте дочекаємося, хто переможе, незалежно від того, далі буде видно, хто переможе, або Трамп, або Камала Харріс. Але нам можуть і не дати дозвіл стріляти дальнобійними ракетами по Росії західному виробництву натівському при умові, якщо ракетна тема є предметом перемовин, я говорив в вашій студії, між Заходом і Росією, між Україною і Росією, що деескалувати ситуацію, що Росія не обстрілює своїми ракетами українську енергосистему і інфраструктуру, у відповідь за це Україна не буде обстрілювати російську енергетичну інфраструктуру, нафтопереробні заводи, підстанції, трансформаторні і так далі. І на сьогоднішній день вже півтора місяця ця тенденція якось проглядається. Сліпому видно, що вони нас не обстрілюють масованими ракетними ударами по нашій енергоструктурі, а ми півтора місяця не обстрілюємо їхні нафтопереробні заводи. Значить, якийсь договорняк існує, значить, якісь перемовини йдуть, і значить, на цьому фоні, поки існує ця ракетна деескалація, Захід швидше всього не буде давати Україні свої ракети і свої дозвола на дальнобійне ураження російської території вглиб. Єдине, що може змінити картину, це присутність військ КНДР в Росії. І якщо вони дійсно перейдуть кордон, українсько-російський кордон, і опиняться на російській території, з цього моменту, поки ще буде Байден при владі до 20 січня, безумовно, НАТО і США, в тім числі як лідер НАТО, повинні будуть реагувати, тому що тут і Південна Корея не дасть і не дозволить так просто висловлювати свою стурбованість і занепокоєння. І Сеул буде вимагати рішучих радикальних заходів від НАТО і від США, в першу чергу, щоб надати Україні максимальний ресурс для знищення військ КНДР на території Росії. Але, можливо, і Путін, розуміючи, читаючи і усвідомлюючи це, спеціально не буде давати дозвіл КНДРівським військам переходити українсько-російський кордон, для того, щоб Сеул не надавав Україні військову допомогу. І це абсолютно реально. І щоб Захід не допомагав ще більшу допомогу і не розморозив ракетну тему для України, дозвіл вражати російську територію вглуб. Тобто тут взаємне стримування і залякування, яке поки що починає діяти. Наскільки воно буде діяти, будемо бачити далі. Я не знаю, як будуть розвиватися події. Я можу лише прогнозувати. Але я бачу поки що так. Ну, більше Байден нічого не може дати Україні, тому що Конгрес не в його руках, там зараз і так навіть до нового при існуючим структурі, там республіканці, вони не проголосують на жодну допомогу фінансову Україні.
Поки не видасть ці 8 мільярдів, а нові поки що не передбачені. Ну, чи зможе Байден якось більше ще об'єднати НАТО і посилити? Ну, навряд чи вже, тому що НАТО вже саме країни НАТО розуміють, що відбулося, прийшов Трамп, і вони зараз всі масово почнуть контактувати з Трампом, почнуть з ним радитись і виробляти нову тактику і стратегію своєї поведінки. І британці з Трампом зведуться, і Макрон, француз, і Шольц, німець, і італійці, і інші всі країни будуть зараз контактувати з Трампом і формувати нову концепцію погляду російсько-української війни і реакції на неї країн-членів НАТО. Відбудеться потужна трансформація, це однозначно. Ну, але ми віримо в наших союзників, партнерів по НАТО, що вони нас не кинуть, бо інакше гірше буде в першу чергу їм. Якщо паде Україна, не дай Бог, то це 15-20 мільйонів біженців на їхній території негайно. Їм це нащо? Російські війська на Тисі вздовж кордону Польщі, Словакії, Угорщини і Румунії, Молдавії вже тоді не стане. І навіщо їм це? І вони повинні підтримати, у них просто немає вибору, у них немає альтернативи. Не тому, що вони люблять Україну, поважають його, а в них просто інстинкт самозбереження повинен спрацювати, у них немає альтернативи, як далі продовжувати підтримувати Україну належним чином. Ну, але Білий дім, Трамп буде вимагати від України сідати з Росією за стіл переговорів, і тому створює цю контактну групу саме з Індії, Бразилії і Китая, бо в інакшому випадку, якщо би був, скажімо, Женевський формат, ЄС, США, Британія, Франція, то Росія би не погодила сісти в такий формат. А якщо контактна група буде з ніби нейтральних і неворожих для Росії країн Китаю, Бразилії і Індії, запропонує сісти за стіл переговорів, то Путін тільки в цьому випадку може сісти за стіл переговорів з їхнім порядком денним мирних переговорів, але не з порядком денним, який запропонує Україна, чи США, чи Британія, чи Франція. Це теж ми повинні розуміти. Саме тому і створюється ця контактна група в такій дивній конгломерації. Хто така Бразилія для мирних переговорів для України? Але це єдине, що влаштовує Путіна, з яким він сяде за стіл переговорів. І тому малюють сценарій контактної групи саме з цих країн, а не європейських і не євроатлантичних, щоб Путін міг собі сісти і комфортно почувати в цьому товаристві і зберегти своє лице, що він не йде на поводу України за його порядком план миру, який намалювало на Банковій, а за тим планом, який намалювало в Пекіні, скажімо. І це Путіна повністю влаштовує. І Шольц ніби на це пристає. От така сьогодні геополітика вимальовується на сьогоднішній день.
Пане Юрію, дякую вам за і емоції, і аналітику, яку ми почули у цій розмові. Справді, нас чекають важливі вагомі виклики, суттєві трансформації.
У світовій політиці разом із цими виборами. Ну і зрештою, дійсно маємо до цього всього готуватися. Вже окреслили ті виклики, які нас чекають з приходом Трампа до влади. Юрій Романюк був разом із нами, і говорили ми про наслідки американських виборів, про завершення каденції Байдена і що ще чинний президент США може зробити для зміцнення безпеки в Європі, для підтримки України за останні місяці своєї каденції. Видно, що демократи покидають зараз капітолійські пагорби, на їхнє місце приходить республіканська ера. Республіканська епоха настає. Історія прямо твориться на наших очах у ці хвилини.